Мої вітання в студії Olexandra letynska. За народними спостереженнями, у лютому, якщо подаленіє обрій, погода поліпшиться. А про синоптичну ситуацію найближчої доби у суботу, тринадцятого лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході мінливо хмарно, місцями трохи дощитиме. Температура повітря цієї ночі становитиме в середньому плюс один, а вдень від п'яти до дев'яти. Хмарність із проясненнями, переважно за відсутності опадів, спостерігатиметься у північній частині. Температурні показники у нічні години один-три морозу, у денну пору очікується три-шість тепла. На сході суцільна хмарність у супроводі невеликих дощів і часом мокрого снігу. Температурні показники близько нуля вночі та плюс три-чотири фіксуватимуть термометри в світлу пору доби. Здебільшого хмарно на півдні, тут за прогнозами невеликі та помірні дощі. Температура повітря у нічні години становитиме один-два, максимальні денні показники п'ять-сім, усе вище нуля. Похмура й дощовита погода має бути у Криму. Температура повітря у нічні години біля п'яти тепла, денні показники десять-дванадцять градусів. У центральній частині мінливо-хмарна метеокартина, подекуди з опадами невеликої інтенсивності. Температурні показники мінус один-два вночі та два-чотири із плюсом у світлу пору доби. тринадцятого лютого – Всесвітній день радіо. Перше радіо в Києві з'явилося ще в тисяча дев'ятсот другому році, але використовувалося винятково для телеграфного зв'язку. А от радіомовлення для широких мас населення розпочалося лише за два десятиліття по тому, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли в Києві Московське акціонерне товариство спорудило першу потужну радіостанцію. У той період радіомовлення було релейним, тобто сигнал передавався по дротах до радіовузлів і звідти виводився на репродуктори або гучномовці, які були прикріплені до стовпів на міських вулицях. А от ефірне радіо з домашніми радіоприймачами стало доступним для киян із середини тисяча дев'ятсот тридцятих років. І далі про погоду. Тож у столиці та області мінливо-хмарна метеокартина і, за прогнозами, без суттєвих опадів. Температурні показники упродовж нічних годин очікуються на рівні одного-двох морозу, у денну пору два-чотири тепла, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!